Усім привіт! З вами Alina Belych, і сьогодні ми, на жаль, не дивимося новий випуск нового сезону «Холостяк», але познайомимося і дізнаємося правду про головного героя Тараса Цимбалюка. Щоб знати, що це за персонаж, чим його їдять, що від нього очікувати, з якими намірами насправді він йде на це шоу. Ну, тобто з вами трошечки попліткуємо, бо хто, як не я, і, звичайно, наше улюблене Таро, розкриє нам усі секретики, про які нам не скажуть в новинах чи в самому шоу. Ну, тому що ви розумієте, бо їм це невигідно. Але нам можна, як казали в моєму університеті, де я навчалася, ми таможня і нам все можна. Так що ми будемо сьогодні з вами дивитися? Ну, по-перше, я хочу одразу сказати, що в кінці буде саме смачне. Ну, ви самі розумієте, що мені треба, що до того, щоб ви якнайдовше залишились зі мною, я десертик залишила на кінець. Але обіцяю, що відео не буде дуже довгим, бо мені скоро дуже треба лягати спати, бо завтра рано вставати. Так от, в кінці ми з вами поговоримо, чи наразі вільне серце холостяка, тобто чи вдалося йому закохатися на цьому шоу. Звісно, трошечки буде невеличкий спойлер виходить, що. Але чому би нам не подивитися і трошечки не привідкрити цю занавіску? Я думала про те, що я не буду це дуже детально дивитися, прям, знаєте, до тошноти. Ми просто, ну, тобто глянемо, якби, чи задоволений наш холостяк ітогом цього шоу. Тому що все ж таки, я думаю, що цікавіше буде подивитися, чи залишився він з учасницею разом після всієї цієї вакханалії, вже коли ми з вами додивимося випуски, і там я буду робити, як робила в минулому році, прогноз на те, що там в нього, що там в них, як склалося їх особисте життя. Тому що, між прочим, хто дивився зі мною в минулому році, потім я випускала відео, мені здається, на початку літа про минулу пару, то ще до того, як про це сказали у медіа, я вже на картах бачила, що вони недовго були разом і розійшлися. Тому, в принципі, ми можемо нашим розкладом, що я кажу нашим, тому що ви тут зараз наживо майже зі мною разом будете це все робити, дивитися, бо я ще нічого взагалі не дивилася. Єдине, що дивилася по нумерології його матрицю. Про це ми, до речі, теж поговоримо у іншому відео. Воно тут з'явиться, коли я його опублікую. Так от, що ми ще глянемо? Який взагалі він мужчинчик?
Як будує стосунки, взагалі його мета на особисте життя і на це шоу. Ну, знаєте, це такий портрет банальний, база, просто база всіх жінок, які повинні робити його, коли знаходити нового ухажора. Або приходять до мене, я їм роблю розклади, щоб зрозуміти, що це за фрукт у нас з'явився на горизонті. Або дівчата, хто навчається у мене на курсі, самі потім постійно собі розкладають. Звісно, желаю вам, щоб знайти одного, нічого на кого не розкладати. От чесно, хай мені буде менше роботи, зато вам щасливіше жити. От, і, в принципі, трошечки ще подивимося, що він там очікує від шоу, які в нього очікування від жінок, які там будуть, так, яку жінку шукає, хоча яка йому потрібна жінка. Хоча це більш детальніше ми глянемо вже в розборі його по нумерології, тому що там можна, знаєте, подивитися якраз потенціал людини. Тобто, яка людина, знаєте, може бути за цифрами в негативі і в позитиві, які можуть бути в нього, ну, не дуже там класні риси характеру, які будуть заважати якраз на шоу йому будувати стосунки. А що навпаки буде йому допомагати, які жінки до смаку, як він може проявляти себе як чоловік. Це ми трошечки детальніше подивимося в іншому відео. Я думаю, що вам буде цікаво, як мінімум тим, що якщо, наприклад, у вас є схожі цифри в вашій даті народження, чи у вашого чоловіка, чи у колишнього, то буде цікавенько теж поаналізувати це, подивитися. Ну і взагалі дізнатися, знаєте, таку інформацію, щоб потім порівняти, що саме ми будемо бачити на екрані. Тому що, ви розумієте, ну, всі вони там трошечки за сценарієм діють, плюс він актор. І тут, звісно, трошечки у мене є такі, ну, знаєте, не дуже добрі передчуття щодо того, що як він буде себе вести на цьому шоу. Ну, коротше, давайте хватить базікать, бо вже 5 хвилин вам морочу голову, давайте вже, як то кажуть, до суті. Почнемо ми з того, що подивимося, який Тарас Цимбалюк взагалі чоловік у стосунках, як він їх будує. Ця позиція, вона корисна тим, що можна зрозуміти, чи дійсно чоловік переслідує щось серйозне, і він з такими прям, ну, конкретними намірами йде у це шоу, да, так як ми дивимося про Тараса. Наприклад, якщо б я робила комусь розклад, то спілкуючись з цією жінкою, у нього наміри які адекватні чи ні. І подивимося його мету на особисте життя. Поки що мета на особисте життя. Тому що, знаєте, то ж таке, може він і хоче закохатися в сім'ю, але не розглядає шоу як інструмент для цього. Тобто це чисто там може пропіариться, а потім, знаєте, може якась підписниця йому напише і він закохається. Хто його знає просто? Це все так непередбачено, дивишся на це все. Так, ну що, давайте витягати три карти, я його уявляю у своїх очах. До речі, напишіть, як вам холостяк? У вашому смаці, смаку, чи як це правильно сказати, до вподоби, пішли би ви. Ну, давайте так, не на холостяк, тому що цей формат, звісно, не для всіх 100%, але загалом, познайомилися би ви з таким чоловіком? А я, напевне, ні. Я вам трошки далі розповім, чому, що я в ньому вже побачила, тому що я на нього підписалася, тільки об'явили те, що він буде холостяком, і трошечки за ним слідкую, і відчувається такий вайб. Якщо це не його спеціальний маркетинговий образ в Інстаграм, то, звісно, ну там і по матриці написано вже, ну, нарцисик, понімаєте? Ну, що давайте таїть правду. Так, ну що, давайте, Тарас Цимбалюк, уявляю його в своїх очах. Карти покажіть нам, будь ласка, що це за мужчина перед нами, що він там, який він насправді. Давайте дивитись. Так, який мужчина загалом. Ну, ти розумієш, як будуть стосунки? Ну, ти розумієш. Так, і яка його мета на особисте життя? Ух, как-то жарко стало, ви чувствуєте? Я ж, бачите, аж розкладку мови перемкнула. Дуже цікаво, ну знаєте, зараз я вам покажу, може хто трошечки розбирається в таро. Це у нас який він мужчина, а це як він будує стосунки, а це його мета на особисте життя. Ну, що вам сказати, гаряченький, напевно, сезончик буде, ну, мені щось так здається. Ну, якщо він проявиться в якості на сезоні, то мені здається, що там може бути прям, знаєте, такі натяки і на інтимчик, і з кимось там десь він загулять може. Може, звісно, нам про це не скажуть, але, знаєте, такі карти цікаві. Ну, що я вам хочу сказати? По-перше, він мужчинчик такий. Любитель жінок конкретний. Ну, понятно, що будь-який чоловік любитель жінок, але, то, знаєте, ну, прям не може пройти повз будь-якої спідниці, любить до себе жіночу увагу. При цьому сам може бути дуже такий десь м'який з ними, щоб ну, здатися таким обаяшкою, щоб привернути увагу. Але дуже жгуча персона. Ну, тут, вибачайте, одна карта – це вогонь, інша карта – це вогонь. Ну, прям дуже пристрасна людина. Там, якщо чесно, по матриці я вже це бачила. І те, що він як будує стосунки, зараз скажу, і це ж і то, що дуже темпераментний, пристрасний чоловік. Тому що там по енергіях в нього там, ну, народився 16 числа, 11, я розумію, що вам нічого це не скажуть, але, може, ви вже чуєте, що 16 число, 11 число чи місяць листопад.
Люди дуже темпераментні, пристрасні, дуже люблять секс, ну прям це вообще. Тому, знаєте, такий чоловік, це вже трошечки насторожує, ну, в плані того, що, да, ми ж як розраховуємо, що холостяк, шоу, умовно там, щоб знайти своє кохання на все життя, хоча, ну, якби, не стається, як хочеться на цьому шоу. Але ці карти вже так трошечки мене насторожують. Наприклад, якщо би до мене прийшла жінка і питала би, чи варто розглядати цього чоловіка серйозно, я б їй сказала: якщо ти хочеш класно провести з ним вечір і ніч, то пожалуйста. Якщо хочеш будувати сім'ю, то це не той чоловік, якщо чесно. Вибач, Тарас, я не думаю, що ти будеш дивитися відео, а хто знає, понимаєш? Потім напишуть мені: удали, зачем ти розкрила всі мої тайни? Як будували стосунки? У нас тут король мечів. Ну, людина така дуже вимоглива, непоколебима, не йде на компроміси. Якщо щось хоче, він бере. Ну, дуже взагалі вимогливий, вибагливий чоловік. У нього там, блін, я вам зараз тут все і про матрицю, понімаєте, розкажу. Може, треба було все, а давайте все одразу. А що я мелочусь? Все одразу, зразу і зробимо. Така імпровізація. Понімаєте, він, чоловік, от по його енергіях, не буду називати енергії, не буду вам тут прикріпляти його матрицю долі, ну тому що людина, яка не знається на цьому, їй буде це незрозуміло. Але загалом, і те, що показують карти, і те, що в нього там прям циферки, які говорять про те, яка ця людина у стосунках, і як він буде поводити себе щодо жінок, і що йому потрібно від жінок, там у нього такі дуже вибагливі енергії, де йому потрібна жінка, яка і розумна, і красива, і самореалізована, і всебічно развита, і правильна, і така прям, ну просто, щоб по струнці ходила, ну реально. І от те, як він будує стосунки, в принципі, це карти прям дуже класно підкреслюють те, що і видно в цифрах. Він дійсно такий, який є. І, на жаль, поки що я по картах бачу, що трошечки він пішов по негативу прояву своїх енергій. Тому що у нас, в принципі, в базі, в потенціалі є як можливість і позитивно проявитися, ну, в плюс собі і людям навколо, да, щоб не руйнувати самих себе із середини. Так є і негативні моменти. От щось мені здається, що в стосуночках він не пропрацював, щось десь не усвідомив, як то модно казати, і тому отакий він у нас трошечки навіть може попахувати десь жорстокістю, аб'юзом, я би сказала, деякою тиранією. Бо він народився у нас в грудні, там 12-ка, це відноситься ще для тих, хто народився 12 числа. Такі люди, особливо чоловіки, у них може бути з дитинства травма недолюбленості, і вони усілякими способами намагаються заслужити любов. Да, заслужити любов, і якщо вони цього не отримують в повній мірі, як їм би це хотілося, то вони трошечки можуть, ну так, перевтілюватися в такого диктатора, такий: ах ти так, я тобі покажу. Але не знаємо, подивимося, чи побачимо ми цей прояв на самому шоу, тому що, я думаю, ви розумієте, що те, що я вам зараз розказую, це якби суть людини, але на екрані він, ну, знову ж таки, може показувати, а особливо на початку, як ми всі в основному робимо це в стосунках, показуємо свої кращі сторони. Якщо пам'ятаєте, в минулому сезоні Терен, він, знаєте, так вже відкрився, такий, який він є. Ми його вже зрозуміли десь на випуск, ну там десь посередині ми вже поняли, що то за людина, а ще й після сезону, якщо хтось слідкував і бачив, що відбувалося, то взагалі людина себе повністю відкрила, який він є. Ну, тут така історія. І знаєте, от тут, бачите, така карта цікава, то, що я казала, особливо оце, диявол, ну, диявол, ви чуєте назву, що людина хоче у стосунках? Диявол. Тобто людина у стосунках переслідує мету, а це похоть, яскраве інтимне життя, це пристрасті, це емоційні гойдалки, це якісь ігри, це володіти своєю жінкою, маніпулювати, знайти собі, знову ж таки, таку партнерку, з якою можна буде гратися, і буде йому цікаво її, знаєте, завойовувати, приборкати її, ну, використовувати в своїх якихось цілях, скажімо так, ну, знаєте, або, якщо не казати прям так грубо, просто банально, ну, яскраве проводження часу, максимально, знаєте, зі стосунків отримати всі приємні земні блага, ну і все, поки що все. Тобто серйозності, його серйозного, прям сильного наміру заводити сім'ю або шукати жінку на серйозні хоча б просто якісь стосунки, ну, на жаль, я не бачу. Знаєте, якось я і не очікувала, я думала, ми хоч щось таке, ну, там побачимо. Хоча, знаєте, це і прикольно. Заголовок такий красивий тут напишу, типу, правда розкрита, Цимбалюка виведено на чисту воду. Ой, да ладно. Так, давайте далі подивимося про те, я вам обіцяла, чому він йде на шоу, значить, яку жінку шукає і що там ще, його намір, да? Що він взагалі очікує від шоу, чому туди він йде і так далі. Да? А ми будемо, дивіться, як, так як ми шоу побачимо тільки через місяць, а воно вже знято, то ми дивимося його думки і наміри, які були тоді, коли він, ну, там, почав зніматися. Це було, напевно, десь там в червні, да, в травні. Ну, приблизно я дивлюся на той період часу. От, Щоб що він туди йшов, тобто яка була його мета, а що він хотів отримати від цього шоу? Ну, давайте поки так подивимося. Поки так подивимося, що він хотів. Що він хотів? Мета. Що там, як завжди? Піар? Що? Що? Що хотів ти, мій дорогой? Так. Поїхали. Угу. Навіть так. Понимаєте, я тут розкладаю карти і вас інтригую. Ви сидите, що ж там випало? Ой, що на дні колоди така класна карта. Так, щоб що? Ага. Угу. Угу. Поняла, окей. Так, ну дивіться, одразу вам скажу, для чого він йшов на шоу, яка його мета. Скажімо так, не бачу тут моменту піару і медійності, але є такий момент, так, ну дивіться, у нас тут місяць, колесо фортуни і паж пентаклів. По-перше, я хочу сказати, так як перша карта випала місяць, він і сам до кінця не усвідомлював, навіщо він зробив цей крок. Тобто, можливо, це було якесь його спонтанне рішення, і по колесу фортуни так воно, скоріш за все, і було. Спонтанно вирішив, а що, якщо спробувати? І тут ще паж пентаклів, це, знаєте, такий учень, зріла людина, яка йде, щоб отримати якийсь новий досвід, щоб чомусь навчитися. Тобто я можу 100% сказати, що в його намірах було просто бажання нового досвіду, якось класно провести час і урізноманітнити своє особисте і звичайне життя. Ну і плюс до кінця десь він собі і сам не зізнавався, навіщо то воно йому треба. Ну, давайте подивимося трошечки на підсвідомості. А які його мотиви були такі несвідомі йти на це шоу? Ну, тому що що? Тому що що? Ми можемо, да, в принципі, Таро може все. Так, підсвідомі. Емоції хотілося йому, емоції, бажання проявити себе як такого власного чоловіка. Ну, тут емоції, розумієте, тут чоловік, тут у нас імператор між королевою кубків і помірністю. Тобто чоловік, який хотів якихось емоцій, почуттів з жінкою. Тобто, бачите, десь на підсвідомості він хоче стосунків, він хоче стабільних стосунків, він хоче бути отим єдиним чоловіком для якоїсь своєї коханої жінки. Дуже цікаво, насправді, так? Ну, дивлячись на те, що до цього Ми дивилися, як карти показували, що на поверхні веде себе він взагалі не так, як бажає насправді всередині. У мене таке враження, що цей місяць він каже про те, що він десь не може собі зізнатися, що насправді він хотів би закохатися і жити таке помірне, спокійне життя з однією жінкою. Чомусь він не може це собі дозволити. До речі, може, із-за якихось страхів, тому що вона, місяць, точніше, це в нас ще страхи. Можливо, через минулий якийсь досвід. Я, чесно кажучи, не дуже купалася в його біографії, без поняття, що у нього там було. Я знаю, що він розлучений, була якась у нього дружина, і бачите, скільки вже часу він самотній. Хоча, а напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вони там разом були і коли розлучилися. Може, він ще не відійшов від минулих стосунків. А окей, чого боїться в стосунках? Слушайте, ми вже в такий розбір пішли з вами. Я не можу, я взагалі не, скажімо так, не думала про це питати, але чому би і ні, тому що ми таможня, нам все можна, да? Так, а давайте подивимося тоді, чого він боїться у стосунках, чого боїться у стосунках. Так. Ага, ну дивіться, тут відлюдник, тут у нас паж жезлів і двійка жезлів. Тобто все ж таки минуле присутнє, минуле якийсь досвід, спогади, а далі, да, начебто і, ну, боїться, по суті, дивитися у майбутнє і відкритися майбутньому, розглядати якісь перспективи з цією жінкою, яку він може зустріти. Тобто мені здається, що, напевно, якийсь минулий досвід залишив у нього відбиток, і тепер він не може отак от прям свідомо дивитися у своє майбутнє і допустити, що буде якась жінка, яка буде постійною партнершою у його житті. Хоча хоче, але, бачите, поки що його бажання з діями трошечки не сходяться, тому виходить, що на поверхні, там, де ми дивилися його розбір, ми побачили, що поки що все, на що він готовий, це пристрасті у стосунках і нічого більше. Знаєте, я одразу згадала, я уявила, якщо б я робила цей розклад якійсь своїй клієнтці, вона б одразу так в душі, він же ж хоче стосунки, він хоче жінку, все, я буду за ним бігати, я його врятую, щоб він зрозумів, що минуле то в минулому, я його ісцелю, допоможу йому знову повірити у любов. Дівчата, в таке гратися краще не треба. Чоловік повинен сам вилікувати себе. Так, і давайте останнє, бо вже 20 хвилин ми з вами тут працюємо, давайте останнє. Саме цікаве, нарешті, ми подивимося його конкретні враження про це шоу, коли воно закінчилося, наче там в вересні, да, десь воно закінчилося, ну, приблизно, да.
Його враження і що в нього там зараз відбувається в серці. Буду намагатися трошечки так казати загадками, для того, щоб не спойлерити, і все ж таки нам було цікаво дивитися цей сезон. Так, ну давай, відкрий нам занавісу. Занавіс. Так. Ё-моё. Ні, на такого я не очікувала тут побачити. Що ти? Що? А що такое? А що пішло не по плану? Ну, я вам хочу сказати, що з його 16-кою, те, що він народився 16 числа, і хто народжений в цю дату, ну, якби шоу там точно повинно бути якесь не по плану щось, тому що такі люди, якщо вони знаходяться в якійсь компанії, вони можуть тригерити дуже сильно інших людей на якісь, от, знаєте, такі зміни, вибухи в емоціях, якісь страсті, от щось таке, ну щось повинно бути. З його 16-кою не може такого бути, що якось це дуже просто пройде. Так, я подивилася, чи задоволений. Давайте зараз я викладу карти, що зараз у нього в серці коїться. Так, що у нього зараз? Але давайте, ну, ладно, я вам покажу спочатку, а потім, ну дивіться, його враження після шоу. Тут у нас вежа, ну, тобто, понімаєте, да? Подивіться просто на картинку. Якщо не розбираєтесь в таро, просто подивіться на картинку. Двійка пентаклів і шістка жезлів. Ну, я вам хочу сказати, що це шоу просто перевернуло його життя, якийсь вибух, вибух емоцій. А він розуміє, що все пішло не по плану, а взагалі не так, як він собі уявляв, і йому прийшлося через це дуже сильно там грати, підлаштовуватись, якось бути гнучким для того, щоб вийти переможцем з цього шоу. Я так розумію, що щось там десь сталося або на самому шоу, або всередині його, що він прям лаврував і намагався максимально якось виходити переможцем з цієї ситуації. Щось там сталося. Слухайте, я вже хочу подивитися сезон. Що ж там таке могло бути, що настільки його порвало? Ну, це прям дуже мощно насправді. Тобто, скажу так, що він в шоці. Він в шоці після цього шоу точно. А от чи вільне його серце на зараз у нас зараз що? А, у нас зараз вересень, то диви. Забув.
Є. Тобто 100% якась жінка є, навіть вони у стосунках, він у когось закоханий. Але таке враження, що внутрішній конфлікт у нього щодо того, що робити з цими стосунками далі. Тобто, скоріш за все, є закоханість, але нерозуміння, чи надовго це, чи ні. Там йдуть в нього якісь внутрішні противоборства, де треба якось от розбиратися з собою і визначатися, що робити з цим далі. Цікаво, але є один момент, я ж не уточнювала, яка саме жінка. Ми ж не знаємо, хто це. Це жінка з «Холостяка», чи це вже якась нова симпатія? Тому так, це я залишу вам на кінець року, коли ми подивимося всі випуски, і я буду робити розклад про те, що ж там відбулося у нього насправді з фіналісткою, точніше переможницею цього шоу. Слухайте, дякую вам за таку можливість повернутися до вас, записувати це відео. Я думаю, ви по мені бачите, що улыбка не спадає з мого обличчя. Якщо ви новенькі, я буду рада, що ви залишитесь зі мною і ми будемо разом дивитися ці випуски, тому що це буде зовсім скоро. Я буду записувати обзори повністю на весь випуск, не нарізками, а все. От прям всі 4 години ми будемо разом з вами дивитися. Тому не забувайте підписуватись, ставити лайк, пишіть в коментарях свої догадки, що там може бути. І до зустрічі в нових випусках. Всім пока!